Доброго дня, шановні! Вчора напекла купу млинців. Частинку я вже нафарширувала з картоплею і з м'ясом, а частинку залишила на сьогодні, на другий день. Буду робити зараз, з сиром хочу зробити. Оце ще перш ніж розказувати, що я сюди буду ложити, оце 400 грам сиру я отримала із отаких двох банок йогурта. Ну, оце одна банка по акції, якщо йде скидка, 3 долари коштує, то оце якраз з двох банок, 750 грам, тобто 1,5 літра йогурту. Я ложу в морозильну камеру, воно замерзає, а потім робиться отакий сир, він такий з крупинками, бачите? Як його показати краще? Ось отак. Смачно виходить. І тепер я з цього сира, він свіженький такий, тільки-но, положила один жовток, білок я вон в сторону відкладаю, потім положу ванільки, цукру, ось, ізюмчика, наколотаю його, так перемішаю. Ось, і буде така начиночка для млинців. Ми любимо потім піджарити, хоч зразу піджарити, чи можна начинити, а потім по мірі потреби то достати з морозильної камери. Між іншим, зараз покажу, оце я робила книглі. Бачите? Ми їх не всі не використали. Бачите, ось вони, книглики. Ось. І зараз достала собі з морозильної камери, ми собі зваримо. І свіженьке, тому що, як кажуть, робити кожен раз отаке, то нелегко. Ну, не швидка страва. Млинці напекти — це швидше. Ось, так що вперед до млинців з сиром. Смачного!